Хочеш шляху, як отримати перші більш менш нормальні кошти, я взагалі не знаю. Ну так якби є зараз все втрати, всього б я поч... треба починати з того, що актуально на зараз є навички, які ти знаєш, як раніше працювали, да, але світ дуже швидко змінюється. Щас оце піти десь учиться 4 роки, в якийсь заклад, що після нього вийти з дипломом, який нікому не треба, і твоя професія вже нікому не надала, бо світ так швидко змінюється, що професії зараз треба нові навчатися кожні там 3 роки перенавчатися навчатися взагалі на шоснова. Я почав би з самого правильного зараз. от на даний етап це соцмережі. Це почати вести блог. Взмовляти на камеру, я до речі, ну цим 12 років вже займаюся, воно постійно змінюється, тенденції, всякі алгоритми і так далі. Але це саме актуально. Якщо ти вмієш навчитися привертати увагу людей, бути цікавим для тої аудиторії, кого б ти хотів залучити до себе, ти вмів би часом створювати якусь рекламу або бути в якійсь партнерській та програмі, рекламувати якісь продукти. Як це відбувається по телебаченню, тільки ти можеш це в себе в акаунті просто і робити. І отримувати за це перші гроші. І це коротше шляху, як отримати перші більш менш нормальні кошти, я взагалі не знаю. Ну так, з чесного, з легального нічого не знаю. Я почав з цього, зібрав якийсь капітал, а потім вже йшов би знову ж таки тільки в онлайн-напрямок, бо дивлячись, що за віком зараз відбувається, тільки в онлайн-напрямок, в ту сферу, яка мені більше цього подобається. Отак би я робив. Я так вже робив і не раз. Я два-чотири рази банкротом просто.